Україна нарешті має дозвіл на використання далекобійних ракет, однак запізнілий. Про що і кажуть ряд іноземних аналітиків. Західна преса пише, що цих ракет ще й критично мало. Як Україна буде використовувати "ATACMSи" і Storm Shadow, мої колеги з'ясовували.
Більше десяти ракет Storm Shadow влучили в командний пункт на Курщині. Це відео публікують українці, про атаку Storm Shadow заявляють росіяни. Однак на офіційному рівні жодних підтверджень.
We are using all the means uh, and uh, to defend our country.
Ми використовуємо всі засоби для захисту нашої країни, тому не будемо вдаватися в подробиці.
So uh, we'll not go into.
Під вогнем населений пункт Мар'їно, ймовірно, санаторій, який підпорядковується президенту Р Ф.
Построенная в тысяча восемьсот одиннадцатом — тысяча восемьсот двадцатых годах. Парковый ансамбль расположен в Курской области в двадцати километрах от районного центра города Рыльск.
На його території нібито має бути підземний командний пункт. Від цього населеного пункту до українського кордону п'ятдесят кілометрів. Дістати ціль можна було й іншою зброєю, кажуть аналітики. Однак саме Storm Shadow можуть пробитися у підземний бункер. Про наслідки атаки ворог, звісно ж, мовчатиме. Та якою б вона не була, ситуацію на полі бою далекобійна зброя уже не змінить, вважають деякі аналітики.
This is too little too late.
Це занадто мало і занадто пізно.
Ukraine is on a losing trajectory, and this seems very much like a guilt trip on the part of the uh, um, outgoing Democratic administration.
Українці на програшній позиції зараз. Ракети Storm Shadow мають дещо більший радіус дії. Але реальність така, що Україні найперше потрібна саме кількість, а не якість чи радіус дії.
Um, but the reality is, is that Ukraine needs quantity rather than quality, uh, or even range.
Та дальність дії обох ракет достатня для того, щоб потрапити за лінію фронту і вразити російські інфраструктурні об'єкти, що призведе до припинення їх постачання на лінію фронту.
The range of both missiles is enough to get behind Russian lines and into Russian infrastructure targets, so that that will cut off their supplies to their front line. Um, so the, the actual range of each missile is not as significant as the fact that Ukraine needs them in great quantity and, uh, and uh, uh, uh,
Отже, фактична дальність кожної ракети не настільки важлива, як той факт, що Україна потребує їх у великій кількості і дуже швидко.
Storm Shadow – британські ракети. В Лондоні атаку на об'єкт в Курській області теж не коментують. Однак запевняють, Україні допомагатимуть скільки знадобиться.
Росія може відкинути свої війська і завершити цю війну завтра, але до того часу ми будемо відстоювати те, що ми знаємо, що це правильно для безпеки України та для нашої власної безпеки. І будемо підтримувати Україну тим, що потрібно, скільки потрібно.
Яку кількість саме Storm Shadow має Україна і скільки отримає, прихована інформація. Однак західна преса пише, такого озброєння замало і, можливо, навіть Великій Британії його бракує. Найкраща ситуація з ATACMSами британське видання The Times вважає, що Україна має лише близько півсотні таких ракет. І вони дуже популярні в усьому світі, тому Штати мають величезну чергу на нові ATACMSи. Українські аналітики теж намагались рахувати кількість далекобійних ракет. І їхнє число коливається від двохсот до трьохсот одиниць у кращому випадку.
Можемо сказати, що загальна кількість ракет і Скальп, Storm Shadow і ATACMS дорівнює кількості тих цілей, які рахувалися вглиб Р Ф до трьохсот кілометрів. Інститут вивчення війни говорив про двісті п'ятдесят різних цілей важливого значення, які вглиб триста кілометрів можуть бути знищені з використанням цих далекобійних озброєнь. Слід розуміти, що використання таких ракет не повинно стати широким фронтом. Мають бути чітко сплановані операції для отримання переваг на певних ділянках фронту.
В діапазоні трьохсот кілометрів від українського кордону Інститут вивчення війни нарахував сотні об'єктів. Це розвідцентри, військові академії та полігони, склади і ремонтно-технічні бази, комбінати та концерни російського оборонно-промислового комплексу. І лише частину з них діставали «Хаймарси». Тому, за оцінкою Інституту вивчення війни, навіть невелика кількість атакамсів та Storm Shadow на озброєнні Зе Се У мають серйозно зашкодити ворогу. Наталія Косінова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.